Проти ночі 28 жовтня 2024 року російські нацисти знову здійснили авіаційну атаку України. Силами та засобами протиповітряної оборони України знищено 66 ударних безпілотних літальних апаратів рашистів. Крім того, 24 ударні безпілотники рашистів були локаційно втрачені, впали самостійно. Також 4 ударні безпілотники рашистів полетіли до так званих Російської Федерації та Республіки Білорусь. Бойова робота триває.
On October 28, 2024, the Defense Forces of Ukraine destroyed the 66 attack drones of the Russian Nazis invaders. In addition, 24 attack drones of the Russian Nazis invaders fell on their own. Also, 4 attack drones of the Russian Nazis invaders flew to the so-called Russian Federation and to the so-called Republic of Belarus. Combat work is being continued.